Вітаю вас на своєму каналі і знову запрошую у коротку, але дуже насичену подорож Шетландськими островами. Цього разу відправляємося в невеличке острівне містечко під назвою Скаловей.
Зараз знаходжуся недалеко від Лервіка, в такому невеличкому містечку Скаловей, і раніше це була столиця Шетландських островів з тисяча шістсотих до тисяча вісімсотих років. Потім з'явився Лервік і вже столицю перенесли туди. Зараз населення цього міста складає десь близько тисячі двохсот людей, і тут дуже відчувається відбиток, слід Норвегії, тому що Норвегія взагалі правила Шетландськими островами шістсот років, і Шотландія править Шетландськими островами вже п'ятсот років. І потім розкажу вам історію про шетландський флаг, що він означає.
І про шетландський прапор скажу кілька слів. Хрест на прапорі, він абсолютно норвежський. На норвежському прапорі такий же хрест, тільки чорного кольору. Ну, а сам колір прапору синій – це колір шотландського. Таким чином знайшли компроміс, щоб норвежців не образити, показати свою приналежність до Шотландії.
Отож, Скаловей – маленьке острівне містечко, зрозуміло, біля води. І чому я кажу, що тут відчувається більше слід Норвегії, тому що архітектура дуже нагадує скандинавську. Ось ці такі будиночки червоних, синіх, фіолетових кольорів з дерева. Тут також є чим зайнятися, і Скаловий касел, і музей, і просто погуляти по набережній, тому що краса неймовірна. Повітря дуже чисте, свіже, морське. Шкода, що я не можу через відео вам передати цей аромат моря. І найбільш цікавий факт, що саме тут, в Скаловеї, страчували і спалювали відьом та інших злочинців. Головний суд сімнадцятого століття над відьмами відбувався в Скаловий Касл, в Скаловейському замку. І тут є в музеї експозиція, яка розповідає історію чаклунства на Шетландських островах, і навіть там зберігається попіл е, страченої людини багато-багато сотень років тому. Тут є школа, басейн, замок, музей, Скаловей Хотел, ось буквально недалеко від нього я сижу.
І, в принципі, все, що необхідно для життя. Там на якийсь шопінг люди їздять в Лервік, тому що це буквально тридцять хвилин на автобусі, а то і, можливо, менше. А, але, що цікаво, тут, наприклад, є магазин дуже великий, там продається риба, м'ясо, овочі, фрукти, і він набагато більший, ніж є у Лервіку, що було для мене сюрпризом.
Ну що ж, відправляємося на невеличку прогулянку Скаловеєм, покажу тут вам визначні місця, їх небагато, але є на що подивитися.
Барбершоп. сто відсотків якась історична будівля, зараз, мабуть, квартирний будинок.
Так і є, будинок був зведений у тисяча сімсот п'ятдесятому році. Над дверима ми бачимо гербове панно, яке засвідчує шлюб власника цього будинку, а зараз тут розташовано три квартири.
Oh my God! Ви подивіться тільки, які інстаграмні будиночки. Ну, класно виглядають. Усі кольори веселки.
Ця частина міста називається Верхній Скаловей. Ці будиночки розташовані ніби на такому підйомі, і тут відкриваються дуже гарні краєвиди, які я вам покажу далі.
Атмосфера на острові прекрасна. Можливо, так співпало, що погода гарна, сонце світить, відносно тепло, тому враження дуже приємні, такі яскраві емоції, максимально позитивні від перебування тут. Скаловейський замок зараз на реконструкції, але туди можна потрапити, погуляти і навіть всередині подивитися. Однак я не буду заходити, просто вам так покажу, як він зовні виглядає. Головне місце, де страчували та спалювали відьом у сімнадцятому сторіччі.
Це місцеве кафе, їх тут небагато, здається, два чи три, але виглядає воно по-своєму прекрасно, дуже багато таких яскравих кольорів вирішила вам показати. Ще невеличка частина інфраструктури місцевої. Насправді місто дуже компактне, все необхідне для життя розташовано в центрі. Не могла пройти повз місцевий магазин, він тут один, але дуже великий, в ньому є абсолютно все. Це я показую вам пироги, тому що вони користуються шаленою популярністю на островах, оскільки це зручно, ситно і поживно. Також є консерви, які теж полюбляють їсти на Шетландських островах. Ось відділ з м'ясом, абсолютно різне на будь-який смак, і баранина, і говядина, і свинина, і бачите, є такі різні м'ясні делікатеси. Практично всі овочі і фрукти на острови завозять, тому ціни тут трошки вищі, але я не можу сказати, що вони суттєво відрізняються від тих, що на материковій частині.
У мене в селі був магазин. Чого був, він там є до сих пір. Хозтовари.
Там є все. Все, що необхідно для дому. Тут такий самий двоповерховий гастроном. На першому поверсі продукти, а на другому поверсі всяка всячина. Вау! Але тут є така потаємна кімнатка, де різна сувенірна продукція і прикраси. Можливо, щось взяти собі. Це за мотивами Аврори Бореаліс, північного сяйва.
Боже, різниця усього дві години. Зайшли в магазин, вийшли з магазину, тут такий туман, холодний вітер. Різко змінилася погода. Не знаю, чи це щось означає, але тут синьо-жовті сердечка в церкві висять.
Ще одна історична будівля з такою прекрасною баштою, де розташувалася сучасна квартира. По дорозі зі Скаловея до Лервіка відкриваються дуже красиві краєвиди, можна помилуватися цими скандинавськими будиночками. Тут їх особливо багато в порівнянні з Лервіком, де я не бачила жодного подібного будинку. І безкраї простори, високі схили, де пасуться вівці, шетландські поні, ще одна принада островів. Я їх бачила не так багато, але все ж таки зустріла і покажу вже в наступному відео.
Яка чудова вже вітрина в одному з магазинів. Так все виглядає симпатично. Cozy, cozy. О, блокноти в чехлах. Там знаходиться острів Бресей, і кажуть, що звідти відкриваються ще мальовничіші види, ніж з Лервіка. Як дістануся туди, то розкажу вам більше про цей Бресей, ну і, звісно, покажу. Якщо там так гарно, як про це кажуть і пишуть, то чому б не скористатися цією можливістю? Тим паче фері ось е, відправляється з центру, сідаєш сім хвилин, перепливаєш і ти вже на іншому острові. Ось так тут живуть люди. Вдруге вже щастить побачити тюленя. Такий плаває, господи, схожий на людину. Винирює, дивиться на нас. Вау! Тут вони частенько бувають, потім ніжаться на цих камінцях.
На тій стороні розташований острів Бресей, куди ми відправимося в наступному відео. Я дякую вам за перегляд, ваші вподобайки та підтримку в коментарях. До зустрічі, усім па-па!